Британці. Нормальна тема? Тут собі приходиш з корішами. Нормальна тема. Лондиніум, да.
Качає тебе ця музика.
Ну, качає, класно. Собі приходиш, там десь зависаєш собі з пивасиком чи що. Диви, чудак собі чилить нормально. Да, зараз зробимо. Диви, Тауер Брідж. І опа, чувак. Пішов в свободне плавання. Нормально таке каяк, каноє, що це? А поліція, прикинь, за тим, походу, пливе. Да, за тим чуваком. На каяку. Так. Дивіться, що буде в слідчому відео.
Де він? Він чоловік щось дожене. Теж знімати?
Ні, стій тут. Ніка вже фотограф.
Ідеться вона. П'ять як шикарно.
Дві старі, оце от. Ці горішки. Дуже вкусні. Піздець. Вони солодкі, але... Але я собі відколов зуб на них через них. Так що дивися сам. Дивися, зараз буде якийсь заміс. Треба залишитися, подивитися, що тут буде. Опа. А, я поняв, я поняв, я знаю, що це таке. Це, коротше, підключаєшся до якоїсь ком'юни, там платиш два-три фунта в місяць, і от таке от вони проводять такі, от, бачиш, мероприятия, де люди просто беруть і виходять, щоб вдома не сидіти, і просто беруть гімнастикою, займаються. В центрі чувак показує, що потрібно робити, і всі повторюють просто.
Після цього вони підуть бігати. Таке. Цікаво, краще як вдома сидіти, смолі пускати. Тут зразу біля замку. Галерис. Сібал нахуй. Да-да.
Він така тоненька подобка, що я чувствую.
Ти- Це люди.
Ти не можеш бути рано сказати? Хочеш стояти подивитись?
Це їх буде напрягати.
Типу. Подивися, вони будуть цілих.
Але, будь ласка, п'ять секунд.
Jesus, Texas, Texas. Дякую.
Клас. Днем?
Да.
Да?
Бля, що там таке море?
Туди не дивляться. Кажу, туди не дивляться.
Не понял?
Дивилася.